Доброго дня, любі друзі, в етері Софія. І так, що є, що буде, пам'ятайте, що є перша карта, це ваша сигніфікація наразі подій, котрі у вас зараз можуть відбуватися. І так, що є, що буде, і як порада від Таро або на що звернути увагу. Ой, ну чудово, ну чудово. Дивіться, зараз король мечів, да, це ваші події на зараз. Ну, тут ви спілкуєтесь з якоюсь злою людиною, якось ви стикаєтесь. Ця людина свідомо несе розруху і вам, і, в принципі, усім. Да? Ця людина може використовувати навіть свою владу та положення задля того, щоб завдати вам мети, якихось ушкоджень. Да? Тому що ця людина, вона розуміє все ж таки, що вона чогось може досягнути тільки за рахунок інших, розумієте? Тут про жорстокість, навіть про деспотизм можна казати. От. Ну і взагалі карта каже про обмеженість і нечемність. Тобто в якихось ви, можливо, ви і не стикаєтесь з такою людиною, да? Але все ж таки ви зараз можете бути в якихось обмеженнях, відчувати вплив чогось, якихось обставин на своє життя, да, що ви зараз не всім керуєте в своєму житті. Далі, що буде? Ну, сонечко, слава Богу, да? Тут, можливо, зустріч з позитивною людиною і вплив її на ваше життя. Карта каже про щастя і успіх, вдачу. Тут для когось буде щасливий шлюб або народження дітей, творчий підйом, приємні новини, виграші навіть, сюрпризи. Тобто ви <laughs> розрахувались, да, за свій перехід на інший рівень. Тут можуть бути і сюрпризи, і досягнення мети, нові ідеї, котрі підвищать ваше матеріальне благо. В общем, карта каже і про радість, про гарні події, і про те, що ти зараз на гребні хвилі. Ну і десятка кубків, на що звернути увагу? Ну, тут карта каже, що тут ідеальність людського кохання та дружби, тут істинна співпраця, повага. Карта вказує на людей, котрі будуть любити вас та піклуватися про вас. Тут про стабільні відносини, про сімейні традиції. Або якщо у вас їх нема, тих традицій, карта каже, що час їх запроваджувати. От, тож, любі друзі, все чудово, неймовірний розклад, такий перехід від аб'юза до щастя. Бажаю вам якомога довше залишитися на таких енергіях. Тримайтеся внутрішнього сонечка, і тоді ви зможете, тому що це старший аркан. Якщо ви самі не будете понижати свої енергії, ви будете довгий час щасливі. Я вам цього щиро бажаю. До побачення, з повагою, Софія. Запрошую на індивідуальні консультації.